Привіт, друже.
Привіт.
Застав тебе, бачу, в Тернополі, в кабінеті.
Угу.
Дякую, що ти знайшов час. Поговоримо сьогодні про той е, наступний бізнес-інструмент, про взаємодію функцій та підрозділів в компанії. Може, знаєш, так от на першу думку скластися така, таке враження, що це щось трохи з крос, не з крос, а з функціонально-адміністративної структури. Там теж ми говорили трохи про взаємодію функцій. Чи то так, чи ні, розкажи, по-перше. Ну і по-друге, як завжди, за нашою логікою будемо діяти. Проблематика, задачі, рішення і результат, який дає цей бізнес-інструмент.
Угу.
Тож давай тоді тобі слово.
Добре. Ну, дивись, якщо е, ну, є взаємо, е, взаємозв'язок з, із функціональною структурою, з функціонально-адміністративною, і з крос-процесом, е, тут е, цей інструмент м, на яку проблему відповідає? Да? Ну, ми в- і е, в попередніх, е, зус- на попередніх зустрічах з тобою казали, що е, розподіл відповідальності – це дуже такий, е, дуже м, гостра потреба людей, які працюють всередині бізнесу. Е, Це завжди була потреба у найманців, і це дуже часто і потреба, якщо у нас м, декілька співвласників, наприклад, да, і всі вони приймають участь всередині, і які за якісь там, ну, за якусь частину роботи відповідають. І оце розподіл е, функціонально-адміністративної структури – це більше про, е, ну, таку, скажімо, е, статичну базову архітектуру. Е, ну, да, це, це те, що допомагає взагалі побачити ситуацію. Але не завжди е, це вирішує проблему. Ну, типу, о, буває, буває трохи глибше треба копнути. От, а оцей, цей інструмент, про який ми е, розмовляємо, да, він, він теж е, частково а, працює на задачі е, розібратися, хто за що відповідає, а, хто кому що передає. Просто тут вже йде, якщо ми в структурі бачили, ну, так, загальний такий, загальний е, цей е, фундамент, то тут вже можна подивитися, використовуючи цей інструмент, можна подивитися а, прямо по кожній основній функції, е, там певні моменти. І е, функції між собою співпрацюють. І отут е, про налагодження співпраці. Типу, ми розуміємо, що е, у нас декілька функцій всередині компанії можуть між собою співпрацювати як замовник е, і поставщик послуг. Чи, ну, там, да, от, е, І в цьому, коли ми дивимося з цієї точки зору на все, що відбувається в компанії, отут ми вирішуємо проблему, яка дуже часто виникає між, наприклад, функціями, які знаходяться всередині основного бізнес-процесу, ну, тобто заробляють гроші, та, і функціями, які, наприклад, допоміжні.
Угу.
Ну, дуже часто є така ситуація, що якась функція, яка чи з закупкою пов'язана, чи з продажами, ну, типу з зовнішніми контактами, там хтось якийсь документ не зробив, да, там бухгалтерія чи фінансовий облік, ну, хтось, та функція, яка за це відповідає, вона не допомагає людям ці проблеми вирішувати, а створює додаткові. Ну, типу, ми розуміємо, що проблем, ну, там, продажники чи закупщики, форм, учасники основного бізнес-процесу, вони заробляють гроші, їх час дуже дорого коштує.
Угу.
Але так, в компанії є правила, наприклад, виконання там, які обов'язково треба зробити, але е, сама взаємодія от, між, наприклад, функцією, яка не генерує гроші, е, ну, в бюджетах, да, ми розуміємо, що вона, ну, про, ну, не то, що проїдає гроші, це центр витрат. Типу, ця функція не генерує прибутку, але вони можуть собі дозволяти там таку поведінку, яка, ну, там, створює проблеми в роботі там, ну, компанії в цілому і конкретно там от якихось, якихось певних функцій. Ну і взагалі все, що стосується комунікації між функціями, це ж, ну, як комунікація між спеціалістами, да, між собою. Раз конфлікт виник, підіймається вище на рівень, конфлікт, ну там, чи вирішив, чи не вирішили конфлікт керівників функцій чи підрозділів, не вирішили, підіймається ще вище. Кожен наступний додається наступний рівень, у нас додається е, вартість вирішення цього питання. Якщо от у нас е, в той час е, зупинився процес генерації грошей, ну, типу, це дві функції, наприклад, які гроші генерують, да, в основному бізнес-процесі. У нас генерація грошей по всій компанії зупинилася, тому що зараз конкретно компанія не заробляє гроші. Ще додається, це дуже-дуже дорого.
Угу.
Ну, тому, тому певні моменти взаємодії, їх, ну, вони впливають на ефективність компанії, на, на, на проїдання грошей, тому що проїдання грошей не закінчується ніколи, воно постійно відбувається. Ну, оренда ж у нас не зупиняється, у нас виробництво зупинилося з якоїсь причини, то о, все рівно ж оренда та все рівно йде. Да? Тож кожну годину, кожен день у нас і таких витрат у нас, ну, багато досить.
Ну так, да.
Всі, е, там, всі служби, всі, всі підрозділи, які сидять на ставках, і таких є, да? Вони ж, їм ж нараховуються просто ці восьмерочки, да? Кожен день тинць-тинць, йдуть витрати. А, і якщо у нас є, ну, є, є об'єктивні причини певні, коли може щось поламатися, а є дуже часто причини цих е, ускладнень в роботі, А, і, і виходить, що проїдання грошей компанією, а, із-за того, що ну, іде невірна комунікація, чи вона так створена, що їй неможливо дотримуватись, чи всі домовились, але там хто, ну, там нема одного відповідального, хто за це відповідає, і, і всі бігають там один за одним. Ну, типу, це такий певний хаос, а це і є проблема, яку треба вирішувати. Ну от, от це такий інструмент, про який ми з тобою розмовляємо, це саме для того він і є. Типу, там а, більш точно фіксується вже по самих функціях, що на вході, що на виході, які необхідні ресурси, які є певні м, обмеження об'єктивні. А, ну, найкра-, найкраща такі, знаєш, ілюстрація, коли там, ну, всі кажуть, о, якщо б закупка вчасно, ну, там, чи постачання, да, вчасно працювали, от тоді все було класно.
Угу.
Постачання каже, да, ми, ну, ми постійно в пожарному режимі працюємо, ну, в пожежному, да, у нас має бути ем, там, наприклад, чи, і, до речі, і доставка так може працювати, логістика в такому режимі, що у нас, типу, вісімдесят відсотків, там, дев'яносто відсотків має бути планових, чи закупок, чи доставок, навіть і клієнту, а, і тільки десять, ну, там, двадцять максимум, це е, пожежні. Ну, типу, то, що треба все кидати і, і от робити прямо зараз. А це означає, що вони ж, вони ж вже в кінці процесу, це означає, що хтось планує, хтось е, там щось підтверджує, затверджує. Типу, ось якщо цей процес працює не дуже, у нас виникає дуже багато пожежних таких термінових завдань, да, для цих служб, ну, для цих функцій.
Угу. І ці пожежі спровоковані тим, що е, сміжні відділи неправильно щось роблять.
Вони, е, е, так, так.
Не знають обмежень цього, цієї, цієї функції.
Так, да, і вони, і виходить, ну, по-перше, що, е, ні, ну, взагалі, по-перше, будь-яке пожежне вирішення будь-якої проблеми дорожче, ніж, ну, ніж стабільне, ніж планове, да? Це ми розуміємо.
Ну, звісно.
От, а потім може бути ще такі моменти, що, а, ну, ну, і дійсно, і все не, і не заплануєш, навіть ті функції, які мають щось запланувати, ну, прогнозують, хай прогнозують, не, не, ну, беруть ризики певні на себе. А так виходить, що ризики всі стикаються, ну, там, от накопичуються там, і або вирішуються дорого, або вирішуються, ну, взагалі не вирішуються там на сьогодні, на сьогодні. Ну, там, я дуже часто бачу там з точки зору постачання, вони кажуть, у нас контракт, ми з, е, сьогодні замовили, післязавтра отримаємо. Ну, такий контракт, так, постачальник наш так працює. Хочеш завтра, замовляй вчора.
Угу.
А, ну, не всі знають про це обмеження, чи хочуть знати, да? І все рівно всі вимагають на завтра, а це означає, що там логістика чи закупка працює неякісно. Ну, типу, неякісно, бо не виконують а, той запит, як нам хочеться. А такий запит, ну, в принципі, нереальний для виконання. І оці всі, ну, типу, ці проблеми ми ж розуміємо. Проблеми, затримки, здорожчання певних процесів. А от на всю цю пачку проблем ми і цей інструмент пропонуємо, і там, коли будемо розказувати, як воно працює детальніше, там можна послухати, як воно, як воно виглядає, як воно працює, як це робити.
Угу. Зрозуміло, зрозуміло, друже. Тобто ми беремо функціонально-адміністративну структуру, ну, частину функціональної структури, і заглиблюємося, занурюємося в неї і розглядаємо більш детально, як, як ці всі процеси відбуваються.
Угу, угу. По кожній, по кожній ключовій функції.
Супер, зрозуміло.